Усім привіт, це ALI TARO. Давайте подивимось таку дуже цікаву тему – вагітність. В який термін чекати? Так, в який термін чекати? Будемо дивитися 3-6 місяців. Або зараз, прямо зараз, 3 і 6 місяців. Так. Так, подумайте про себе, про вагітність, про бажання стати мамою. Можете написати в коментарях, скільки у вас вже є дітей. Підписатися, будь ласка, теж треба. Ну і давайте дивитися. Вагітність у дівчини, яка дивиться це відео. Перспектива зараз. Чи може вона бути вагітною або от найближчі 2 тижні, там, от прямо зараз. Туз мечів. Ну, 50 на 50. Скоріше ні. Хоча паж мечів, він про дитину теж. Але мечі мене. Туз жезлів. Ну, ви знаєте, ця карта може показувати, що будуть точно шанси, можливість точно є така. Або якщо у вас вже такий період циклу, коли вже, можливо, щось там сталося, і тільки-тільки починає щось зароджуватися. Тобто для когось це може бути вже перші якісь маленькі дні, тижні, тому що королева Пентаклів, вона точно ресурсна, от вона точно може казати про вагітність, про тут кролик, він може казати, ой, вам не видно, тут кролик, він може казати про вагітність. Окей, якщо це не зараз, то найближчі 3 місяці. Вирогідність вагітності. Знову туз. Ви знаєте, по відлюднику може бути двійка. Двійка — це, знаєте, в мене вона відігрувалася як дві полоски. Тому тут може бути, може бути. Відлюдник, він може казати як тайна, таємниця якась, коли ви вже знаєте, так, але ще нікому не кажете про це. Давайте 6 місяців. 6 місяців вагітність може бути. Ну, дивіться, для кого, у кого не вийде в перший місяць чи в 3 місяці, в нас тут закохані, в нас тут колісниця, в нас тут помірність і в нас тут рицар мечів. Ви знаєте, ви настільки будете боротися за це бажання, що тут може бути двійня. Для когось це може бути двійня. Для когось ні, але це все одно, знаєте, позитивний результат. Тобто, якщо ви хочете вагітність, чекайте, якщо ви плануєте, чекайте в найближчі 6 місяців, ну, відсотків 90 я даю на те, що вона станеться. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!